Під час будівництва шосейного мосту у селі Устечко в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році стихія проявила свою непередбачувану силу. Потужна повінь зірвала три понтони і понесла їх униз по стрімкому Дністру. Перший з них зупинився за триста метрів нижче мосту, другий на острові у селі Печорна і третій при правому березі у селі Кострижівка. Другий понтон найбільший за розмірами, має довжину дванадцять метрів, ширину вісім метрів і товщину два з половиною метри. Тут він, мов гігант, височіє над водою більше ніж на два метри. Вода, мов умілий скульптор, вимила довкола нього донну гальку, утворивши глибокі рови та відокремивши понтон від самого острова. Ця історія стала частиною місцевих легенд про силу природи, яка навіть величезні споруди може перетворити на заблукалих мандрівників.